Ну що ж, програма «Ранок на Тисі» триває. Ми знову перемістилися на наші зручні дивани, тому що до нас в студію завітала наша наступна ранкова гостя, яку зараз з задоволенням представить моя колега Іванка.
Друзі, вітайтесь в нашій студії. Олена Журавель, художниця з міста Луцьк. Вона презентувала в Ужгороді в арт-салоні виставку «Простір Карпат». І сьогодні ми будемо знайомитись з творчістю цієї творчої особистості. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати у нас на Закарпатті. І хотіла спочатку сказати вітаю, як вам взагалі Ужгород, Закарпаття, але знаю, що далеко не вперше ви знайомі з нашим містом, з нашою областю. Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Звичайно, я навчалася в коледжі <laughs> декоративно-прикладного мистецтва імені Ерделі. Потім закінчила академію вашу художню так само. Ну, що сказати, я дуже люблю Карпати, дуже люблю Ужгород, і мені дуже приємно з вами сьогодні спілкуватися.
Чому саме тоді ви обрали от саме місто Ужгород для того, аби навчатися, ну, тій професії, тому мистецтву, яке вам подобається?
Ну, ви знаєте, якось ближче до душі мені був Ужгород. Якось і по мистецькій лінії, і ну, у всіх відношеннях. Вони
Пані Олено, а які от можете згадати історії з того студентства, які тут пов'язані з нашим містом?
з містом
<laughs> Можливо, якісь найяскравіші, які найбільше запам'яталися?
веселі.
<laughs>
Ну, одного разу, наприклад, була така історія. В часи, якщо ви, ну, не знаю, чи ви знаєте, досить важко було з фарбами. Фарб не було взагалі. Ну, по магазинах були пусті прилавки. І от прийшов такий слух в гуртожитку, <laughs> що, наприклад, завтра в магазині «Художник» будуть велика серія фарб. Ми встаємо там з дівчатами в 6 годині ранку, приходимо під магазин, а там вже стоїть така черга хлопців, <laughs> які прийшли перші.
Черга, так. І пропускали дівчат?
Але нас пропустили без черги.
Ось такі джентльмени, ось такі джентльмени.
<laughs> Ну, запам'ятався цей момент на все життя.
<laughs> Тобто навіть такий дефіцит з фарбами, це, напевно, для вас, як для студентки,
Так що були такі. Ну, зараз, якщо я це розповідаю, мене діти навіть це не сприймають і не розуміють.
не зрозуміють, так?
Це
Тобто зараз не можуть повірити в те, що як може бути дефіцит з фарбами.
І стояти в черзі за...
правда? За фарбами, правда?
Тобто не лише за якимись продуктами, а й за фарбами так само.
За фарбами.
От, ну, але якщо б, ну, все ж таки були такі випадки, коли не було фарб, от чи було це, ну, не те, що відмовкою, чи можна було тоді не зробити завдання, сказавши те, що, ну, немає чим малювати?
Ні, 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 ні.
Нікого не хвилювало.
Тобто будь-чим потрібно було виконати роботу.
Будь-чим, і всі ділилися, і було досить дружньо і весело. Не було такого.
Тобто студентські роки запам'яталися вам, так?
Да.
Пані Олено, отже, перша виставка у нас на Закарпатті, проте не перша ваша персональна виставка вдома в Луцьку, ви вже презентували її, так? Взагалі, перша виставка для будь-якого художника – це дуже знакова і важлива відповідальна подія. А розкажіть нам, будь ласка, як відбувалося це все в Луцьку?
Ну, аналогічно, мабуть, так, як в Ужгороді.
<laughs> Особливих якихось емоцій, що це відбувається вдома, в рідних стінах, не були присутні такі емоції? Чи ви не відрізняєте для себе? Головне – творчість, мистецтво.
Я себе в Ужгороді відчуваю так, як вдома, так що я не можу ділити навіть. Знаєте, я вже звикла так на два міста. Мені Ужгород приємне місто і Луцьк, так що я не можу навіть розділити.
От в нас є, до речі, світлини ваших робіт, і я пропоную зараз переглянути і прокоментувати для тих, хто ще не встиг відвідати саме виставку, і, ну, розповісти, що саме зображено.
Отже, простір Карпат.
Це акварельна робота. Ну, акварелька, ви знаєте, що це дуже чуттєві такі роботи. Їх буквально акварелью, якщо не працюєш декілька днів, чутливість ця втрачається. Це потрібно працювати постійно. Акварелі не завжди. Я, наприклад, ця, що була акварелька, 10 робіт спочатку викинула, а потім вже остання в мене виходить найкраще.
Тобто ви настільки самокритична до себе? Чи
Звичайно. Звичайно.
От зовсім нещодавно ми всій студії спілкувалися, до речі, саме про акварель, і тоді йшлося про те, що робота акварелі – це така робота, яку ти повинен одразу робити як на чистовик. Тобто в тебе немає права на помилку, так,
право на помилку?
Правильно.
і нічого зверху домалювати.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
І акварель, вона останнім часом у нас чомусь недооцінена. Чому саме? От я би хотів так само з вами розкрити це питання.
Ну, можливо, дивіться, тому що акварельні фарби по ціні йдуть, більш цінова політика дешевша. І не полотно, а папір. Хто не, ну, дехто, можливо, так відноситься до цього. Але акварель не є дешевим продуктом, і роботи ці досить дорогі, і вони ціняться. Це
З Ярославом Дуленком, до речі, ми говорили про це, і я в нього запитався тоді, що існує такий стереотип про те, що акварельні фарби – це фарби, якими дітки малюють в школі, і їх перше знайомство з фарбами, ну, виходить через акварельні фарби.
через акварель.
І тому, от, напевно, не настільки, не те, що розповсюджена, не настільки повністю розкрита акварель. Ви як вважаєте?
Ну, звичайно, діти починають свою роботу, і я так само починала в художній школі через акварель. Ось. Але щоб відчути дійсно акварель, що це таке, там не можна накладати дуже багато шарів, ти не можеш вносити якісь корективи. Це відразу відчувається, і це бачить і глядач, ти відчуваєш це сам. Це повинно чисто бути відверто.
Тобто, якщо ми бачимо на виставках художника картину акварелю, яка виконана дуже детально, можна говорити про те, що художник є дійсно майстром і професіоналом, так?
Звичайно. І дуже великий майстер, звичайно.
От ми бачили на світлинах, я хотіла б трохи повернутися, поговорити про жанрову специфіку. Ми бачили пейзажі, натюрморти. Чи присутні в ваших роботах і портрети?
А тут немає, є портрети.
Але є, так? Є на виставці.
Вам треба на виставку.
Тоді всім треба на виставку. А розкажіть, будь ласка, кого ви любите малювати? Можливо, когось з рідних? Чи це не має значення для художника?
Ні, найбільше я люблю живопис, пейзаж, скажімо так. Портрет, ну, не зовсім моє, ну, буває, так, під настрій, під настрій.
Тобто сім'я часто відпускає на пленери, десь на пої?
Відпускаю. Відпускаю, вони розуміють, ідуть на зустріч.
Розуміють, що творчій людині потрібно попрацювати. І слава Богу.
Тобто бар'єрів ніяких немає для творчості у вас?
Ні, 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 слава Богу.
З чим вам подобається працювати найбільше? Тобто, з яким видом фарби взагалі, от що вас надихає, саме яка фарба, які мотиви, можливо?
Акварель, звичайно, ну, акварель, акрил, олійні фарби трошечки менше, тому що я працюю вдома, майстерня в мене вдома знаходиться, а відповідні олійні фарби, ну, це розчинники, це ну, свій вплив на середовище, я не можу так часто використовувати, наприклад, олійні фарби.
Під час відкриття виставки Емма Левацька, закарпатська художниця, говорила про те, що, поглянувши ваші роботи, вона зазначила, що дуже не вистачає нас на Закарпатті такого жіночого мистецтва. Як ви вважаєте, чи може художник розмежовуватися так на чоловіче і жіноче, взагалі мистецтво?
Ну, думаю, що може.
А обґрунтуйте, чому? <laughs> І чим відрізняються принципово роботи художника-чоловіка і роботи художника-жінки?
Ну, ви знаєте, коли дивишся на роботу, можна навіть не читати внизу, хто автор. Відразу відчуваєш, хто це зробив, чи чоловік.
Це інтуїтивне таке, так?
Ні, це відчувається по кольору, по композиції. По композиції ні, але по кольору однозначно.
Тобто, я так можу припустити, жінки це більш такі ніжні пастельні, так? Чи не так? Яка тут
Скоріше більш насичені, яскраві.
<laughs> яскраві такі, так, концентровані кольори. А чоловіки?
Ну, мабуть, більш спокійні.
<laughs> От так.
От я чомусь одразу згадав оцю таку фразу «я художник, я так бачу». Але виходить, що я художник жінка, я так бачу, а я художник чоловік, я так бачу, по-іншому.
Ну, і ще така диференціація.
От наскільки важливі все ж таки от такі виїзди, виходи на пленери? Чи може художник розвиватися, не буваючи на пленерах?
Ні, на пленери обов'язково потрібно виходити на повітря, розумієте, порівняння відтінків кольорів, оці всі тонкі переливи, перехід. Найтонші грані, оце, що може вловити художник, він це все побачить тільки від природи. Якщо ви будете сидіти в чотирьох стінах, нічого ви не побачите, абсолютно. Самоаналіз, аналіз, те, що ви бачите перед собою, це дає поштовх, і потім ви це використовуєте в своїх роботах подальше.
Ось такі ви поїздки десь в гори, так? Вони часто у вас відбуваються? Чи є час для пленерів?
Ну, не так часто, як би хотілося. Зараз планується поїздка 17, ви вже в курсі.
17 червня, Рахів. <laughs> Так, ми обов'язково ще анонсуємо це.
Ви в курсі.
Тобто, хто ще з вами їде от 17 червня в Рахів?
Їде Емма Романівна, їде Тетяна Сопільняк. Ну, решту складу не знаю.
Це виключно жінки чи будуть і чоловіки?
Це... Ні, тільки жінки.
От так. Тобто Закарпаття наше перетворюється на справжнє жіноче місце жіночого мистецтва.
Я собі уявляю такий жіночий пленер жінок-художників, які просто, ну от уяви собі компанія жінок, які спілкуються не про те, там, я не знаю, якийсь шопінг або якісь, що приготувати, а дійсно вони виходять на природу і спілкуються про те, хто як найкраще би
Що приготувати, так?
Яка там барва знаходиться, яка...
міг зобразити, так, яка барва, який перелив.
Да, абсолютно точно.
<laughs> Пані Олено, хочемо поговорити з вами про Закарпатську школу мистецтв.
Хочеться почути погляд з боку, ну, тобто людина, яка тут навчалася, проте вже зараз живе за межами Закарпаття, так? Що ви можете сказати, який досвід вам дала ця традиція в Закарпатті відома?
Ой, чудова закарпатська школа <laughs> живопису, звичайно, це, що почав і Ерделі, і Бокшай, і продовжив Небесник Іван Іванович. Слава Богу, що зробив академію, що діти мають де навчатися. Ну, академія, звичайно, прекрасна. Викладачі вкладають свою душу просто в дітей. Так що мені б хотілося, щоб і моя дитина подалі навчалася також, ну, і в академії, і в коледжі. Цього року, до речі, вона вступила до художньої школи нашої Луцької.
Тобто ваша дочка також пішла за мамою.
Да. За мамою.
Це був її свідомий вибір, чи, можливо, вплив мами десь?
Свідоме, свідоме, ні, ні, абсолютно, абсолютно я ніколи не переломлюю дітей, і вони самі вибирають свій шлях. Я тільки можу допомогти, підштовхнути, підказати. Поради.
Чи відбуваються між вами і дочкою такі, можливо, мистецькі дискусії, чи то критики один одного?
Відбувається, вона завжди мені чесно каже, приходить мама, от тут треба було так зробити, я так бачу. Ну, мені цікаво, дитина в 10 років, коли висловлює свою думку, цікаво послухати.
От їй найбільше подобається саме яка техніка і на що вона звертає.
Ну, ще маленька зовсім, напевно, так, але можна говорити.
Ну, насправді дитина так само може в дитинстві починати, я не знаю, малювати портрети, вона може пробувати малювати
Що більше
Є
пейзажі,
подобається?
і портрети, є і пейзажі.
натюрморти.
Я робила колись календар, теж присвячений її роботах повністю. Ну, шкода, мене нема з собою. Роботи досить цікаві.
Тобто, найближчим часом вже, можливо, можна і очікувати на виставку донечки. Таку міні-виставку.
Можна на спільну, можливо.
<laughs> Мами і дочки, як гарно.
Можливо.
От мені ще цікава ваша думка стосовно різноманітних цікавих нетрадиційних технік. От, тому що останнім часом, я знаю, малюють і різноманітними гелієвими ручками, малюють не лише олівцями, малюють. Ну, тобто, як ви взагалі ставитесь до цього і чи має право на життя саме така техніка, яка, не знаю, колись вважалася, ну, не те, що нестандартною, дивною, можливо?
Має право на життя і, скажу більше, потрібно, знаєте, йти в ногу з часом, використовувати різні техніки. Якщо ми будемо так, ну, займатися одним класичним живописом, я думаю, не буде це всім цікаво.
І поступу, зрештою, теж не буде. Тобто це.
Потрібно використовувати техніки, потрібно шукати щось нове, своє, звичайно, в роботі.
Пані Олено, яке ваше ставлення до людей, які не отримали освіти професійної, відповідної, так? Але все одно в них є природжений талант, так, і вони малюють, і вони позиціонують себе як справжні художники, продають роботи, виставляються і так далі.
Ну, звичайно, позитивне ставлення. Якщо людина працює і хоче щось досягнути в житті, ну, так склалося, можливо, хтось не мав можливості. Ну, по-різному буває в житті. Ну,
А серед ваших друзів є, до прикладу, такі люди, які не мають, так, ну, відповідної, так?
не мають освіти художньої.
Але все одно творять <laughs> на рівні з професіоналами.
Ну, не всі золотий, всі.
<laughs> Всі так.
Але існує думка про те, що ну, не те, що ти не можеш правильно, ти не можеш якісно працювати, якщо в тебе немає певних азів, які тобі можуть дати лише або в художньому коледжі, або в школі, або в вищому навчальному закладі.
Як бути з цим?
Так, чи правда це, чи ні?
Ні, ну можна, дивіться, чим допомагає школа? Ви скоріше знаходите це все, розумієте? Вам допомагають викладачі, ви це все перечитуєте, вивчаєте історію мистецтва. Ну, буквально вам легше, просто-напросто досягнути своєї мети буде легше. Ті, що працюють самостійно, звичайно, вони теж молодці, вони працюють, але їм, я думаю, просто буде більш складно. Вони будуть шукати трошечки, ну, можливо, на місці трошки десь постояти, поки вони пройдуть весь творчий шлях.
То відсутність освіти затримує.
Ну, просто все зразу не буває. Це треба працювати. Працювати, працювати.
І ви працюєте і доводите нам це своєю виставкою. А які в подальшому плани, коли, можливо, вже є
Після пленеру, наприклад.
Ну, це,
<laughs> звіт?
<laughs> Після пленеру.
Можна очікувати звіт?
звичайно, я думаю, що да, можна.
Ну, можна, так? Це буде спільна така виставка всіх художників?
Я думаю, що ми так зберемося з
<laughs>
Ми вже трошки привідкриваємо, я не знаю, там завіси якихось.
жіночки. Наперед забігаємо, ну, не бажано плани наперед розповідати, тому що не завжди потім все виходить. Ну, краще будемо чекати, побачимо.
Пані Олено, чи є у вас мрія, пов'язана з вашою професією, яку вам хотілося б втілити в реальність? Можливо, виставитися в якомусь відомому всім центрі, арт-центрі, не знаю, Ермітаж чи ще десь. <laughs> Ну, тобто, в кожної людини є якась мрія, пов'язана з професією, яка їй до душі. Я впевнена, є і вона і у вас.
Не настільки виставити роботу, але мені б хотілося, звичайно, відвідати, знаєте, більш відомі галереї за кордоном. Це мене мрія.
І, напевно, вона має шанс здійснитися, адже без віз.
Адже сьогодні ми говоримо про безвіз,
Безвіз.
<laughs> Так.
до речі, з самого ранку.
Мені б хотілося, звісно.
І
Я думаю, це можна буде легко втілити в реальність.
ну, наостанок у мене питання таке більш обширне. Молоді художники зараз, якими вони є, і мені цікава ваша думка, от саме школа мистецтва, яку колись ввібрали ви, і школа мистецтва, яка є зараз, чи все ж таки викладачі, вони зараз осучаснюються, допомагають нашій молоді більше розкритися і осучаснити свою творчість?
Розкритися, я думаю.
Чи все ж таки це є школа мистецтва, от вона є і вона такою залишається?
Ні, звичайно, викладачі допомагають. Це однозначно. Це без цього не може бути ні навчального процесу, ні розвитку, звичайно. Якийсь напрямок, підштовхнути на якусь думку, на якусь ідею. Звичайно, Допомога велика йде, і, слава Богу, це відбувається. Це.
Пані Олено, ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали. Очікуємо вас знову на Закарпаття, точніше, з Рахова повертайтесь швидше і будемо презентувати вже нову виставку.
Дякую.
Успіху вам, творчості, наснаги і нехай багато ще виставок відбудеться і навіть за кордоном. В нашій студії, я нагадую вам, глядачі, <laughs> Олена Журавель, художниця з міста Луцьк.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Її виставку «Простір Карпат» ви матимете змогу переглянути, оцінити, насолодитись нею ще впродовж двох тижнів.
2 тижнів, так? 2 тижнів, 2 тижнів.
Залишайтесь з нами, наш ефір триває. Доброго ранку.